Вітаю вас, шановні друзі! Як вам, мабуть, вже відомо, недавно російський диктатор Володимир Пуйло оголосив своїй недокраїні так звану часткову мобілізацію. Тож у сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про те, які наслідки матиме ця подія для України і світу, ну і, звичайно, для так званої Російської Федерації. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року президент Російської Федерації у своєму відеозверненні заявив про проведення часткової мобілізації. За словами очільника Кремля, призову підлягатимуть лише ті, хто знаходиться в запасі, тобто резервісти. Пізніше слова диктатора почали повторювати й інші представники російської влади, вочевидь, аби заспокоїти схвильоване населення. Але все це, як видно, не дуже таки й допомогло. Адже майже одразу після звернення Путіна на Росії розпочались мітинги проти мобілізації. Адже, судячи з того, що пишуть самі росіяни у соцмережах, повістки роздають ледь не всім підряд. І відразу ж на російських болотах знайшлось багато тих, хто тепер виявляється проти війни. Хочеться задати їм питання, а де ж ви були раніше? Тим часом як на кордоні з Фінляндією, Монголією та Грузією вже сформувались величезні черги з тих, хто бажає виїхати з ер еф. З Грузією особливо іронічно вийшло. Спершу в серпні дві тисячі восьмого року Росія влаштувала війну проти Грузинської республіки, в результаті якої загинуло багато мирних жителів і було окуповано законно визнані грузинські території, на яких ер еф створила свої маріонеточні республіки. А незадовго до вторгнення в Україну уряд країни-агресора погрожував Грузії поновити ескалацію. І росіяни все це підтримували, а тепер ці жалюгідні створіння шукають прихистку у грузинів. І хоча в абсолютної більшості українців новини про мобілізацію в ер еф викликають лише сміх, все одно знаходиться невелика кількість тих, хто всерйоз вірить, що начебто це зможе допомогти Росії переломити хід війни. Втім, ці люди не враховують того, що для успіху у війні потрібна не лише чисельна перевага. Вони забувають про ще три важливих фактори. Перше. Якісна підготовка особистого складу армії. Від рядових і офіцерів до генералів. Друге. Наявність якісного і сучасного озброєння. І третє – це мотивація. Нічого із вище перерахованого у російської армії попросту немає. В історії існує безліч прикладів, коли більш підготовлена і якісно озброєна армія перемагала ворога, який переважав своєю чисельністю в рази. І як один із таких прикладів можна навести битву під Омдурманом, яка відбулася у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в Судані під час народного повстання проти британських колоністів. Ця битва примітна ще й тим, що в ній приймав участь тоді ще молодий Вінстон Черчилль.
У ній більш ніж п'ятдесятитисячній армії повстанців протистояло вдвоє менше англійсько-єгипетське військо. І саме завдяки перевазі у кількості і якості озброєння британцям вдалося здолати ворога. Тож, як ми бачимо, перевага в чисельності далеко не завжди означає перемогу. А стосовно мобілізації, також хочеться сказати і те, що дотепер Путін всіляко намагався її уникати. І лише після успішного контрнаступу Зе Се У на Харківському напрямку він таки наважився її оголосити. І про що це говорить? Про те, що у росіян вже навіть не вистачає війська для того, щоб тримати лінію фронту, вже не говорячи про наступ і захоплення нових територій. І часткова мобілізація – це марні і відчайдушні надії російського диктатора змінити ситуацію на свою користь. Він боявся проводити мобілізацію, тому що він розумів, що це викличе соціальний вибух і велике невдоволення, які потім можуть призвести до повалення його режиму. Адже хоч росіяни і раби, але навіть раб не буде терпіти вічно. Він просто боїться повторити долю царя Миколи Першого. Але як би там не було, мені абсолютно не шкода росіян. Адже кожен, хто прийде на нашу землю зі зброєю, неважливо, чи мобілізований, чи доброволець, кожен має здохнути і стати добривом для нашої української землі. Тож наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, пишіть свою думку у коментарях і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!